Все заради моменту, коли серце завмирає, а перемога качає. Гра розкриває тебе.
Враження не дуже гарні, тому що програли і програли багато. Я думаю, що програли із-за глупих помилок в захисті, по-перше. І по-друге, те, що планували зробити в нападі, не зробили.
Ну, що можу додати? Ну, Ілля добре сказав, так і є. Три чверті, можна так сказати, точилася непогана боротьба. Там 7 очок було, 8. Десь не вдержали Дніпро в бистрому прориві. Ну, я бажаю їм гарної гри на Єврокубках. От, і удачі.
Дуже задоволений тим, що виграли вперше. Дуже високий темп, потрібно трошки звикнути до цього. Загалом дуже вдячний фанам та моїй команді, що зробили таку різницю, щоб я міг вийти і щось набрати. Дуже важливий experience для мене, як для молодого гравця, тож.
Дуже, дуже всі люблять ці відсотки. Так, наскільки на сьогоднішній день ти відчуваєш себе готовим до гри саме у відсотках після того, як доволі багато часу пропустив?
30%.
Тобто це лише 30%.
Лише 30%.
Ми заглядаємо в статистику, тут 5 очок, тобто 15 буде в середньому, да, якщо на 100. <laughs> Дякую.
Якщо буду працювати, то дякую.
Дякую.
Ну так, повітряна тривога нас трохи вибила з колії, ми втратили концентрацію, хоча перша чверть була начебто непогана, але ж були помилки, і ми намагалися їх виправити, але ж не вийшло, і десь втратили темп, і втратили концентрацію в захисті. В нападі темп 0, в другій чверті 0 швидких відривів, а ми так не вміємо грати. 10 очок за другу чверть – це дуже мало для нас, хоча 12 ми пропустили, це захист начебто був непоганий. Але ж всі в однакових умовах, і десь ми не піймали цей темп після повітряної тривоги. Сьогодні трохи кращий відсоток триочкових кидків, але ж він не від тих гравців, я вам сказав в роздягальні, не від тих гравців, від котрих я це чекаю. Будемо чекати. Я вірю в хлопців, що наші шутери, вони заб'ють ці кидки, коли буде потрібно. Широкою ротацією, да, я задоволений, що ми зробили перевагу і зіграли широку ротацію. Я задоволений молодими гравцями. Ілля Ліщина сьогодні добре себе проявив. Ну, Сипала другу гру вже в чемпіонаті. Він молодець. Я бачу, як він Додає. Це його праця, це його робота. Він дуже багато працює для того, щоб бути в такій фізичній і психологічній формі. А так всі хлопці молодці, всім дякую, всі грали в захисті, всі боролися і виконували вимоги тренера.